Ну що, 18:35, тільки заповз у хату, ребята. Був на суді у Ігоря Біляцького, який, кстати ж, закрили по требованию прокурорши Ивановши. Ну, вона приказала, і три святошинських судді, как три молодца из ларца, одинаковые сиблица, чітко по її вказівки побігли быстренько на двох лапах, на трьох парах лап, їх же ж троє суддів. От, прийняли быстренько рішення, да, госпожа, да, ми вас слушаем, да, закрите засідання. Всі засідання будуть закриті. Как изволите. Хто б мог подумати, слушайте, мале, худе, носате, а таке влияние имеет на всіх трьох суддів. А ви кажете, на судді, суддів, суддів своя думка, в жопі та думка в них. Ніякої думки немає. Адамчик, не викидайся, поживи ще трошки. Не все так печально в житті. Є надежда на закон. Там один вроде бы нормальний, адекватний суддя. Я з ним навіть сьогодні спілкувався. Я не став записувати на відеокамеру, вот это ради пафоса и этот. Я просто йому сказав, кажу, слухайте, з усіх трьох, кажу, ви самий адекватний. Воно видно, кажу, де який. Ну, ви, говорю, що то думайте, тому що треба трошки стопи нажимати. На тормоза, кажу, нажимати. Бо буде, кажу, як у Харкові на блокпосту. Говорю, гоніть да не заганяйтесь, кажу, ви ж просто вже там всі края поплутали. А які, я вам розкажу трошки позже. Тим, що вони закрили повністю подальші засідання по Ігорю Біляцькому, вони собі зробили гірше. Я ще раз кажу, жоден журналіст не пристав на прохання дружини військового, який, до речі, контужений, погано чує, на пропозиції письмового адвоката звернути увагу на цей суд, прийти на засідання, хоча б зробити розголос, хоча б підчепити новину, хоча б взяти коментар. Всі продажні українські журнашлюхи і Бутусов в первую очередь сказали, нам это не интересно. Не, ну то, конечно, понятно. Не п'ятий канал, не прямий, не бабки, бабками не пахне, все, не надо военно защищать. Мені ніхто нічого не платить. Я плачу. Я плачу за заправку, я плачу за поїздку, я плачу за юридичні консультації, їжджу і питаюсь цій сім'ї допомогти. І всі чорнороті, які починають розказувати, що я на цьому хайпую і піарюсь, я можу тільки їм сказати одне. Ребята, вперед! Кості в зуби і в суд. Приїхали і піартесь скільки хочете. Тому Пізніше я обов'язково вам повідомлю дуже багато цікавих фактів сьогоднішнього суду, а поки що скажу наступне. Сьогодні завершується день, який розпочався мною з того, що я звернувся до вас з проханням. В зв'язку з таким дебітом і кредитом баланс дуже тяжко мені звести. Да, ви відгукнулись, спасибо вам велике. От вроді би і дособірую. Ага, туди ще треба посилку відправити. Так, там тваринам треба теж. Хлопчик, що мама його ну, померла, вибачте. Сім'я, яка взяла всіх його тварин, я туди теж скупився, щоб люди, ну, нема в них таких грошей. Я все закупив і відправив туди теж. Одним словом, <laughs> сміх і гріх, 1500 не хватає. Будете сміятися. 53 75 41 14 25 10 71 12. Пожалуйста, долучайтесь, помогайте, я вже все вижатий. Ближе до 8 години вечора я публікую те, що вам і обіцяв. Всі, хто сьогодні мене почули, мені вчергове повірили, довірились і допомогли, протягнули свою руку допомоги, військовим в першу чергу, сьогодні будуть приємно вражені. Вам усі дякую. Зараз дайте, будь ласка, помитись, поїсти, передягнутись, і потім я опублікую це відео. А ще є година часу, щоб насобирати <laughs> 1500 гривень. Я потім все скажу для чого. А хай трошки покартить. Як би там ні було, я сьогодні дуже багато зробив корисних, добрих, божих справ. І посилки відправив, і списки позакривав хлопцям, і в суд вспів. Що мог, помог. Да, і воєнним теж сьогодні фінансово поміг. Дякую вам.